Вам за розуміння. Так, поїхали далі. Значить, 2, квітня буде дуже велик... 2 квітня буде дуже великим днем, заявив Трамп. Що таке, Пасху перенесли? Чи що? Також його заяви. Прямо зараз наші люди їдуть до Рашки. Тепер справа за Рашкою. Європейський Союз був створений для того, щоб використовувати США у своїх інтересах. От я прям бачу, да, так, люди зібралися і такі. Так, ну що? Яка у нас ціль? Яка мета? Використовувати штати. Все, поїхали. Ми відповімо на зустрічні мита ЄС. 2 квітня. Що має на увазі Трамп? Про що мова. Що за великий день? Граф кальмара. Дякую. Хтось із вас підказав. Дуже голосно. Так, 2 квітня, 2 квітня, що за день? Не друге, а скоріш за все, з 4 по 6 квітня є дійсно подарунок, який створений далеко не руками Трампа. Це буде новина звучати для нас з вами як подарунок, як, типа щось таке класне, глобальне. Подивимось, коли вона прозвучить, чи дійсно це так. Подарунок для нас це чи ні. Чому не співпаде ця дата, заявлена з тією, що буде, тому що, як завжди, не співпадають слова з діями, дії з думками. Ну, таке лебідь, рак і щука, там, знаєте, в голові в одній Але заготовочка вже є. Подивимося, що воно буде. 100 гривень бершу, 1000 гривень донат. Дякую, молодці. Так, ми продовжуємо: Рашка піде на припинення вогню в обмін на часткове зняття санкцій з енергетичного сектору. Рашка не піде на 30-денне перемир'я, оскільки воно тільки дасть змогу Україні перегрупуватися і переозброїтися, заявив депутат Рашки Соболєв. 400 гривень донат. Дякую. Молодці. Так, так піде чи не піде красисти. <кхм> чи підуть вони на припинення вогню? <кхм> так, залюбки. Да їм тільки на руку з великим, великим ну, просто превеликим, величезним задоволенням. Вони на це підуть. Чи будуть вони дотримуватися цих умов? Звісно, що ні. Як вони будуть потім виправдовуватися, коли вони порушать цю угоду? Ми з вами щось таке вже чули. про, Картинка нагадує, як ми далбілі Бамбас. Вісім років. Пам'ятаєте? Тобто, оце буде приблизно отака історія. Британія, Франція, молодці. Так, мир в Україні неможливий до 26-го року. Європейська розвідка отримала документи із жорсткими вимогами рашки на мирних переговорах. Основні тези повний демонтаж чинного уряду. Ну це і так зрозуміло. Що вони це хочуть. Документ складений в лютому московським аналітичним центром, тісно пов'язаний із ФСБ расистів, викладає максималістські вимоги Москви. А, значить, Рашка має послабити переговорні позиції США щодо України, а, опустити обісрати Трампа щодо. Недосягнення мирної угоди у 100-денний термін. Буферна зона на північному сході. Демілітаризована зона на півдні, включно з частиною Одеської області. Хер вам сапу. А Те, що прописано: Умови расистів. Чи буде так? Карти кажуть, що вони б краще думали, як вони далі втримають те, що вони вже заграбасту, а це буде надалі робити дуже і дуже складно. слідкувати? спільна заява штатів та України. Штати скасовують паузу паузу в обміні розвідданих. це ми з вами дивилися. Штати та Україна домовилися сформувати переговорні групи для проведення мирних переговорів. Україна заявляє про готовність до 30-денного припинення вогню. Тільки що подивилися. Штати заявляють м'яч на полі рашки. Україна та Штати співпрацюватимуть у сфері видобутку критично важливих корисних копалень. І що? І наступний хід? З тим м'ячем на болотах, це те, що вони погодяться е, на зупинку вогню. Да. Так. Якої не буде по факту, це ми також подивилися, а що після того. Ну, от Зупинка вогню і що далі. А далі ті, хто були далеко від війни, вони будуть радіти, і вони будуть святкувати. А ті, хто безпосередньо на чиїх плечах тримається зараз наша країна, і ті, хто вивозять цю війну своїми життями, вони і далі будуть це робити. Британія та Франція обговорюють удари по ЗС РФ у разі порушення перемир'я в Україні. Європейським миротворцям можуть дозволити атакувати ЗС расистів у разі порушення домовленості про припинення вогню. Західний чиновник уточнив, що йдеться про прямі і негайні удари по рашистських об'єктах за його словами. План передбачає формування достатнього контингенту, щоб отримувати РФ від нового нападу на Україну. У плані забезпечити місії, місію важкою технікою та запасом зброї, які будуть перекинути. Тра -та -та. Так, згідно з припущенням війська розмістять на ключових об'єктах інфраструктури, таких як АЕС, підтримують західну авіацію та флотом. Лінія фронту контролюватиметься дистанційно за допомогою БПЛА. Та ви що? ну. План європейських а, миротворців. Давайте це. Спершу з з цього почнемо. План європейських миротворців. Так, воно так і буде. Єдине, що де вони будуть, як вони будуть розуміти, якщо вони будуть не на лінії. Не на лінії зіткнення безпосередньо, як вони зрозуміють, що расисти не порушили е, умови. Оце важливо розуміти, як це буде. І що до негайних ударів по енергооб'єктах е, рашистських, якщо вони порушать перемир'я, чи буде так 200 гривень донат, молодці, з такими темпами, завтра вже щось оплатимо для наших захисників. Так, чи буде так, що вони будуть хірачить по рашистах, якщо ті не будуть дотримуватися перемир'я? Очам не вірю, але так. Ну, тобто, когось вже там добряче дістала ця парашка. Це дуже добре. Дуже добре. Штати відновлюють військову допомогу Україні. Це все, що треба було просто довести і те, що ми з вами дивилися. Негайно скасовують паузу в обміні розвідданими, відновлюють безпекову допомогу. Президенти обох країн домовилися якнайшвидше окласти всеосяжну угоду, Всеосяжну. Господь дивиться на це на всеосяжних, на цих. І думає, ви що там, ну, на приколі всі такі, чи що? Що я зробив не так? Всеосяжна угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України. Що тут дивитися, я не знаю, що дивитися. Значить, Бункерний та Трамп проведуть телефонну розмову у п'ятницю. Це буде більше, ніж просто розмова. Заявили рашистські СМІ більш ніж просто розмова? Майбутня телефонна розмова бункерного і Трампа. Як вона повпливає на нас з вами ця розмова? До чого вони не домовляться. Єдине, що обидва з них будуть розуміти, що один що інший дали добро надалі пити нашу кров. Вся телефонна розмова. Так, поїхали далі. Що тут ще за заяви? 2 квітня, ага. Значить, справа з рашкою, ми вчора це дивилися. Європейський Союз був створений, ми відповімо на зустрічні Мита ЄС. Штати вводять ми та ЄС. Давайте так, як це все вплине на нас. Їх ігри. Що буде про цьому з нами? 300 гривень донат, красавчики, молодці, карти кажуть, як можна зробити погано людям, яким і так дуже сильно хірово. Ну, типа чим ви нас хочете тут здивувати. Я теж так. Думаю, дякую. Далі поїхали. Рашисти хочуть замінити Зеленського, встановити маріонетковий режим та зробити Україну великою Австрією з конституційною гарантією нейтралітету. Щось таке схоже? Ми з вами бачили, пам'ятаєте, коли дивилися, чи можемо ми повернути всі території. Карти сказали, що. Навіть такий варіант він можливий. Ну, типу, він вважається фантастикою, але він можливий. Та чи залишимося ми а, при цьому вільними? І чи будемо ми мати майбутнє, за яке зараз а, помираємо? Оце дуже велике питання у нас було. Погодившись на 30-денне припинення вогню, Україна дипломатичним шляхом поставила Рашку в глухий кут. Тепер Кремль ризикує опинитися в ролі перешкоди на шляху до миру і викликати гнів Трампа. О, не дай Бог, мета Москви обдурити адміністрацію Трампа і укласти угоду, яка виглядатиме так, ніби Трамп отримає те, що хоче, просто припинення вогню. А насправді вона призведе до того, чого хоче Рашка, контроль над Україною. Так, тут цікаво подивитися, чи е обдурить так, як тут сказано, Кремль Штати. В цьому можна навіть не сумніватися. Це відбувається і зараз. А, значить, расисти готують якийсь великий теракт. Зірвався головний козир в ньому це або людина, або щось, організація якась, якась одиниця важлива. Вони будуть тягнути час відповіддю, психувати, огрзатися, а потім зрозуміють, що типу, хір з вами, якщо у нас тут не сталося так, як ми хотіли. Вам зашкодити, ми це зробимо пізніше і підемо на поступки. Так що, пацики, можна не зізванюватися, толку не буде з того. Подальші політичні кроки ворога. Рашисти, що надалі будуть робити, заявляти? Серпня місяця рашисти будуть робити наступні кроки. Вони поміняють один напрямок на інший. Тобто, там, де вони зараз наступають, вони припинять це робити, але іншу територію вони заберуть або там почнуться більш такі активні бойові дії. Тобто, зміна напрямків. Далі. Вони погодяться, звідкись піти, звільнення полонених. І навіть вони наважаться захотіти співпрацювати з нами щодо нашої родючої землі. Ось така історія. Зафіксуйте, будь ласка, в коментарях і будемо дивитися. Будемо в Китаю, оточує Австралію, змушуючи цивільні рейси змінювати маршрут. Вже місяць військові кораблі Китаю ходять довкола континенту. Зокрема, вони заходили та виходили з її економічної зони а також проводили навчання з бойовою стріляниною. Що з цим світом не так. Так, два австралійські паливні танкери вкрай важливі для далеких операцій, виведені з ладу. На двох китайських військових кораблях встановлено 144 вертикальні пускові установки. Тим часом на всьому флоті Австралії, що складається з 10 військових кораблів, їх лише 200. Що воно буде, так? Да? Що воно буде в морі? Китайські кораблі, що вони там хочуть? І вони вже готують третю світову, що там коїться. Чекаємо звідти не дуже гарні новини, м'яко кажучи, бо здача стоїть перед китайцями. це Демонстрація сили, за яку вони отримали дуже великі кошти. Тобто хтось на це сидить і дивиться. Нагадує фільм, серіал. Таблетки для пам'яті напишіть, а то я вже забула, в минулий раз писала. Ну, цей серіал там, де... там, де дяді. Значить, багаті дивляться на людей, як вони за гроші вбивають один одного: китайські чи японські, які. Дякую. Рада ухвалила закон про підвищення зарплат чиновників на основі класифікації посад, Май зайчики. Нардеп Желізняк повідомив, що під час голосування в другому читанні пройшла правка про підвищення зарплат для Державної аудиторської служби. Протягом п'яти років передбачається підняття на 70-90%. Також документ запроваджує механізм контролю за надмірною кількістю посад Державної служби, ну, яка надмірна кількість, ви що, які створюють додаткове навантаження на бюджет. Ох і підараси. Вчення зарплат чиновників. А, оце прочитане тільки що мною. Це тільки 2% того, що ми з вами знаємо і розуміємо, тільки 2%. Вони вже з'їдуть з нашої хати, ті чиновники, і перестануть жити за наш рахунок. Ой, ну, карти кажуть, Ви що. Вони ж не доїдають, жити їм ніде, їздити ні на що. З протягнутою рукою ходять. А філософська така, така відповідь, знаєте що? Е вони тут допоки є, що є що брати на лапу собі. Вони тут, доки є ресурси. І карти кажуть, що ну, з цього приводу наша країна з вами ніколи не обідніє. Ресурси будуть. Питання в іншому: як ті руки пообробати, які ті ресурси не на користь використовують, да, пробачте за тавтологію, а які просто ем, невпинно. Крадуть. Ну, це вже інше питання. Так, хер з ними, а ми з вами